Сидить. На. На.
А, народ прийшов.
Вон ще лапки торчать, бач? Мяу. Їж. У тому дай, вон ще прийшов. Да, кидай, кидай. Оп. Їжте мої булочки. Плавав у морі цей пінь-пух, ми за ним наблюдали. Ніхто йому не давав нічого, а ми йому ласощі. Оп, і пішов. <laughs> Ручний хлопчик. На, кушай, на, поїж. Мій зайчик, він хоче уваги. Я тебе погладив, зараз.
Ой, упала.
Давай, Віка, погладь його. Упала, нічого страшного. Кисюшка. Їсти будеш? Давай, давай, на ніч гляди, треба наїдатися. Не бійся, він як подросток, їж, їж. Знайшли кицю во дворі, ти їж. На, на, ласощі, ласощі, ласощі. Якщо з'їш, в мене є ще добавка ось. Зараз добавки дам, куштуй, куштуй. Не, неудобно знімати, зараз я розірву все. Добавки дам, бо неудобно одному знімати і годувати. Да, моя булочка, я поглажу тебе зараз. І тут з-під дороги ми його забрали, щоб на дорогу не, не вийшов. Зараз його погодуємо, от кидай, бо він може спугатися. Іди їж. Іди не бійся. Іди, мій зайчик. Главное, з дороги уйди. Іди, іди, іди їж. І во двор тікай. Бо тут такий рух. Взяв, да, і побіжав. <laughs> Ну, все, молодець. І ще один. Пам'ятаю, я ж казав, що тут, мабуть, не одна. Тут щось заброшене, я пам'ятаю це, цю будівлю. Ми в тому чи позапрошлому році. Та да, буде, ламай. Це такий не, не молодий, не сильно такий наїдений. Та їсть він там. Їж, їж, бо тут дорога ще опасна. Їж, їж, зайчик. Мені кажеться, що їх тоді чи три, чи чотири було. Ми їх вологі корми давали. Сьогодні у нас ласощі, то останні з Дніпра ми привезли. Їж, їж, зайчик, на здоров'я. Сюди. Пам'ятаєте, ми колись її годували? Тут така заброшена чи храм, чи щось. Кидай, кидай. Їж, зайчик. Да-да-да, їсть. Годуй. Ми, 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 я пам'ятаю, що ми її колись годували вологими. Вона не одна була, там, мабуть, ще киці були. Їж, їж, зайчику, їж, їж. Ми тебе накидаємо, їж, їж. Знайшли кицю дівочку. Дівчинка, красунечка біля дороги тут. Поклади її там. Оп, їж. На наше сонечко похоже, на кликушу. Їж, моя зайка. Давай ще є вкусняшку. Годуємо з самого ранку киць, брить. Вон ще один. Роздаваємо. Оп, оп. Куштуйте, допоможіть нам на вулиці годувати киць. І собачок багато собачок тут бачимо, голодних бігає. Ну, на жаль, у нас немає вже грошей зараз взагалі. Я не знаю, що далі робити, це жах. Оце буде.
Ко мне бежит.
Вона буде. Так вон там наклали.
На.
На, кик-кик, булочка. Ой, вона їсть, бач. Паньпуха, ти що не їш. Вони спали там, сплять. Їж, їж, зайчик. Сюди.
Буде, буде, ой, який гарнюня. Давай. Іди їж, моя булочка. Їж, їж, поклади. Ті булочки біжуть. Та не киски, ти щас прийдуть. Кидай, кидай, вони, щоб не спугалися. Он чорному домой. Їх тут дуже багато, починаєш кискати, їх дуже багато, на жаль. Годуємо, кого зможемо прогодувати, допоможіть нам, ми ще підемо, купимо і погодуємо. Ми лише тут на день приїхали, нам потрібно було. Дивимося притулки по всій країні, їздимо, дивимось, годуємо тваринок. Дивись, ще прийшов, ще прийшов. Тут, тут ще там, десь що, то ще ще. Дивись, як він вимагає. А он цього на цього нападав, я ще не, не встиг включити камеру. Бо такий красивчик. Красуня. Боже, у нас не хватить ласощів. Друзі, допомагайте нам, будь ласка, нагодувати вуличних котиків. Вон ще, ще біжить, глянь. Це вже інша.
Я больше нету.
Боже. Немає?
Да, давай.
У мене є, зараз дам. На, доставай.
Де?
Тут, в сумці. Зараз, зараз, почекай. Є ще у мене. Оп. Да. Шли ще одну. Їж, їж. Кидай, кидай. Ой, їсть, нанюхав, їсть, їж. Давай ще. Не спугни його. Кидай, кидай. Опа. Пішли кицю. Тут багато киць. Якщо ми тут були, ми такий притулок би забрали всіх з вулиці. Багато тут волонтерів, але щось киць-киць дуже багато. І що де машини, це дуже погано.
Ну, вона щось стерилізовані була.
Їж, їж. Знайшли одного булочку. Годуй, годуй. Іди їж, ласощі, ласощі, дніпровські ласощі. А вон ще біжить. Їх тут дуже багато на кожному шазі. Я не знаю, ну вони хоч упитані, глянь, той забирає. Вони хоч упитані. Вон ще біжить. <laughs> Їж, їж. Іди, іди сюди. Кс-кс, іди сюди. Багато, їх дуже багато. Значить, кицька, тут їх дуже багато. Сюди, вот он, <laughs> іди сюди. Кисюня. Давай, годуй його. Кинь, кинь. Він боїться, кинь. Іди сюди, іди, моя булочка, він до мене прийшов. Він тебе боїться. Каже, тітка якась прийшла. Така гарнюня, кинь йому, кинь, та залиш. Він тебе боїться чогось. Він до мене де їх ходить. Ну, вон там будочка є. Їж, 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 зайчик, моя гарнюня, о, їсть. Кс-кс-кс. Іди вкус, іди ласощ їж, іди, моя манюня. А вон там сидить, де ми ту годували. Їж, їж, моя булочка. Годуй, годуй. Пішли кицю. Зараз погодуємо вкусняшки. Вона тут дорогу переходила. Іди їж. Іди, мій зайчик, іди їж, моя булочка. Ти не під машину так кидай, боже.